Що буде, якщо зупинити сплату по мікрокредитам? Хм, Дуже цікаве запитання, з яким стикаються дуже часто. І потрібно зазначити те, що якщо ви зупиняєте сплату по кредитам, фактично кредитодавець може виставити вам вимогу про дострокове повернення всього боргу, і це є фіксацією суми боргу. Це дуже класна історія, коли е, є якісь безкінечні кредити на п'ять років, на десять років за дуже високою відсотковою ставкою, того, що ви фактично зупинили, сума зафіксувалась, і ви можете повернути саме цю суму, і на цьому буде крапка. Тому фактично зупинення сплати по кредитам, особливо коли у вас фактично немає коштів повернути або сплачувати, як ви мали сплачувати, тощо, є непоганим варіантом, тому що він фактично фіксує суму боргу, і після цього, навіть якщо вони звернуться до суду з вимогою про повернення більшої суми, ви можете завжди надати цю досудову вимогу про повернення меншої суми, і фактично суд враховує це і відповідно до судової практики зменшує до цієї заявленої вимоги, якщо інше не передбачено самим договором, так? Тому що інколи договір передбачає меншу суму до повернення. Отже, якщо вам потрібна допомога, пишіть і знайте, захищайте свої права.